Ось до цього будинку вранці 14 січня лікарі швидкої медичної допомоги прибули на виклик. Біля під'їзду помітили нерухоме тіло жінки. Відразу зрозуміли, що вона травмувалася під час падіння з висоти. Як стало відомо, вона випала із вікна другого поверху. Сусіди кажуть, що до цієї квартири останнє прийшла погостювати.
Я вийшла, то тут стояли хлопці з міліції. Били двері, бо він не відкривав. І почула, що таке случилося.
Підозрілі звуки у ту ніч чула й пані Ганна. Втім, про те, що сталося, дізналася вже на ранок.
Ви знаєте, щось грюкало, грюкало. Ну, я вже потім на другий день то побачила біля від порога так туди трошки кров.
Як стало відомо, до швидкої зателефонував сам господар квартири, з вікна якої випала жінка. До слова, документів при собі вона не мала, відтак точного віку, імені та адреси проживання нещасної ніхто не знає.
Те, що вона не місцева була, це однозначно, тому що її не могли не впізнати ні сусіди. Єдине, що говорили, що бачили її в супроводі свого сусіда. Тобто він її запросив додому. Просто вражає той факт, що прийшла в гості, а з такою важкою травмою проснулася, ну навіть не проснулася, вона не прийшла до тями.
У поліції наразі проводять досудове розслідування, з'ясовують усі обставини, які мали місце у ту ніч. За словами квасилівчан, господар квартири, у якій гостювала жінка, характеризується як агресивний та схильний до девіантної поведінки.
Були такі прецеденти, коли шуміли, тому що молодик проживав сам, наскільки мені відомо, не з батьками. І коли вони шуміли і робили їм люди зауваження, то відчували в свою сторону погрози. Погрози досить суттєві.
Як розповіли нам у поліції, юнак неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців та був судимий. Втім, у поліції кажуть, що мав місце нещасний випадок.
Слідчим відділенням поліції по вказаному факту було відкрите провадження за ознаками злочину, передбачене статтею 121 Кримінального кодексу України, і в подальшому 17 січня перекваліфіковано по статті 115 частиною 1 з позначкою нещасний випадок. Так як обставини вказаної події свідчать, що жіночка, перебуваючи в одній з квартир житлового будинку, сівши на підвіконник вікна, вказала про те, що має намір вийти з вікна, сама з нього випригнула і таким чином отримала тяжкі тілесні ушкодження, які є несумісні з життям.
Медики нам підтвердили, що невідому до лікарні привезли майже у термінальному стані. У лікарні припускають, що їй було близько 30 років. За словами лікарів, із глибокої коми вона так і не вийшла.
Пацієнтка невідома, діставлена в відділення нейрохірургії в вкрай важкому, практично термінальному стані. Їй проведено ургентні дообстеження, комп'ютерна томографія, діагностовано внутрічерепну гематому. Пацієнтка відразу ж прооперована.
На жаль, в подальшому стан її залишався важкий, несумісний практично, травма практично несумісна з життям. Через декілька днів вона, на жаль, померла.
Тіло померлої наразі знаходиться у морзі, проводяться відповідні експертизи. Для того, аби допомогти ідентифікувати особу померлої, ще раз нагадуємо, що жінка була одягнена у сині джинси, темно-синю куртку з капюшоном, чорне взуття. Також на ній був срібний ланцюжок та одна сережка. У неї темне волосся та присутній шрам в області коліна і татуювання на лівому плечі. Якщо хтось володіє будь-якою інформацією щодо особи жінки, повідомляйте за номером телефону 102.